Вітаємо, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про те, що майже весь день 10 листопада і перша половина дня 11 листопада в Одесі повністю, майже повністю, це повітряні тривоги. І вчора увечері це супроводжувалося ракетними ударами та ударами дронів камікадзе. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь. Отже, день 10 листопада став в Одесі днем повітряних тривог, рахувати які я вже просто заколебався. Частина цих повітряних тривог була пов'язана зі зльотом російських винищувачів МіГ-31К, які можуть завдавати удари аеробалістичними ракетами «Кинджал». І якраз зараз ще одна саме така тривога, і вчора подібна тривога тривала кілька годин, оскільки цей винищувач опробував політ з дозаправкою у повітрі. І вчора приблизно з 7 години вечора і до 3 години ночі вже 11 листопада росіяни атакували Україну ракетами і ударними безпілотниками. Всього в хронологічному порядку було випущено одну ракету Х-31 з літака тактичної авіації з акваторії Чорного моря. Потім була одна ракета «Онікс», яка була випущена з Криму, і 31 ударний безпілотник типу «Шахед». Частина безпілотників з морського напрямку також летіла на Одесу. Ракетами вдарили двічі по Одесі та її околицям. Перший приліт ракетою Х-31 був по дачному кооперативу, де постраждали троє людей. Також було влучення по припортовій інфраструктурі вже у Одесі. Це була ракета «Онікс», і при цьому ніхто не постраждав, і про це повідомляє офіційно Одеська обласна військова адміністрація. І вже після ракет росіяни запустили ударні безпілотники. Сили протиповітряної оборони на підходах до Одеси збили 4 таких дрони, але було одне влучення по будівлях, які не використовувалися також у припортовій зоні. Окрім того, вранці вже 11 листопада росіяни випустили одну ракету по балістичній траєкторії по Києву. Це була ракета або «Іскандер-М», або С-400, яка була збита. Загалом силами української протиповітряної оборони було збито 19 з 31 дрона та одну з трьох ракет, тобто 20 з 33 повітряних цілей. Це результат не 100% та протиповітряна оборона постійно посилюється. Тому стежимо за ситуацією, далі буде. До побачення, слава Україні!